Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я йду готувати пташок. Готувати, годувати пташок, тому що ми якраз були на вихідних, купили їм поїсти. Маленька упаковка. Я бачила в одному магазині, там було, я не знаю, кілограмів десять і коштує десь, ну, євро тринадцять десь. Я це думаю, можливо, ми якось собі там і купимо, щоб годувати. Ще, до речі, на сонечко вийшло. І так незвично, я так щурюсь. Це вони не захотіли їсти. Мабуть, мокре не дуже люблять. Ой, ой, ой. Тут є арахіс. Дивлюсь, арахіс, насіння, пшениця, ячмінь. Все, що хочеш. Все їжте. Тут є ще що їсти, тому хай їдять. Знову я не встигну сьогодні з Тьомою погуляти, поки сонце. Ми скористаємося такою можливістю. Наша ялиночка. Костя її вчора приніс, щоб вона стекла, бо вчора цілий день дощ ішов. І вона начебто вже сухенька, мені здається. Ну-ка, гарненька. Оцю гілку точно її приберу, я хочу з неї зробити декорацію на стіл. Я сьогодні з Тьомою встигла навіть поприбирати в цих шухлядах, але це ненадовго, тому що Тьома любить все перебирати. Наприклад, цукерки він вже сьогодні перебирав, тут він перебирав. Але хоч трішки вже прибрали і навіть тут. Консервація, картопля, цибуля, капуста, яблука. Нічого такого, але і місце є для чогось, якщо треба буде, а якщо ні, то Тьома це все поперебирає ще. Він ці два ящика просто обожнює відкривати і щось там ритися. Ну, мені це на руку, тому що коли я готую їсти, він може чимось зайнятися. І я хотіла ще тут поприбирати, поки Тьома не спав, але тут йому вже було не цікаво, тому що він не може нічого толком брати. Я брала вежу помічника, не допомогло. Він хотів все сам перебирати, тому Тьома заснув, тепер буду займатися цим і перебирати тут, от реально, тут з того, що треба плівка, цей папір, і потім всякі чеки, вогні навіть бенгальські з минулого року залишились, сирники. О, така штука мені треба було, <laughs> я її шукала. Ну, коротше, тут дуже багато всього, чого треба буде дещо повикидати, дещо перебирати, тому хочу цим зараз зайнятися.
Ну, трішки прибрала. Хоч уже знаю, де ще знаходиться. Єдине, що хочу сюди якісь контейнери поставити, щоб можна, наприклад, було там... Що це взагалі? А, це типу лікопластиря. А це ізолента. Отакі от всякі штучки, щоб можна було поскладати в контейнер, в органайзер там і тому подібне. Але хоч так. Що не викидаю обов'язково це таку от пам'ятку, що куди викидати і зі сміття. Тобто сортування сміття. Це інколи навіть досі підглядаю. Каже привіт, привіт. Махай, привіт. Привіт, привіт, каже, всім привіт. Як в тебе настрій? А хто допомагав мамі? А? Хто допомагав мамі? Каже, привіт, помахай. Помахай. Привіт, привіт, привіт.
Вітаміни.
Виходжу із спальні, чую якийсь дивний звук. Підходжу. А тато з сином грається. Привіт.
Привіт.
Стій там. Повернись на чуть-чуть голову.
Я бачу.
А, побачив. А оцінив?
Направо? Да, прикольно.
Оцінив? Так?
Mm.
Прикольно, скажи.
Mm.
Це приклеїла на цей клей.
Та я зрозумів.
Тому що я чіп...
Що гвоздями не забивав.
я чіпляла на оцю цю, а воно отпало. Ну, знову ж таки, на присоски.
Mm, на присоски на.
Почепила і чудово, і воно ні в очі якраз почепила так, щоб воно вниз дивилося.
Mm. Класно вийшло, да.
Прикольно, скажи.
Я, я оцінив. Я заходжу, якась лінія.
Да?
Я навіть ще не зрозумів, що це за лінія. А потім до мене дійшло.
Да, прикольно.
Mm. Як дивишся на, бол... на болоньєзу?
На болоньєзе? На яку?
М?
На яке іменно?
Що на який?
В плані болоньєзе.
Вечеря.
Якою?
А?
Якою? А, лазаньї? Ні, я не хочу лазанью.
Де ж тут лазанья така? Так, соу-соу. Ми вже в магазин приїхали.
У нас,
Будемо на закупках, а?
у нас картопля є? З сосисками.
Є. Є, та. Ти хочеш сьогодні?
Не знаю.
Так ні, я думаю, картоплю на сьогодні. Може, можливо, завтра. Щоб я не готувала нам нічого їсти завтра і це. Тьомі приготую тільки щось та і все. Ну? Що скажеш?
Mm.
Тьома, квіточку мамину не чіпай.
Тьома, ні-ні-ні. Тьома, ні-ні-ні. Треба.
Тьом, у мами калатей, ой, калатей, каланхоє.
Може, паста з грибами?
Не це. Пасту. З грибами?
Ну, если хочешь, возьми карбонару.
А, це... Ні, карбонара, я б кар... Я б взяла карбонару. Я їла з грибами.
М?
Я ж їла ось недавно з грибами.
А я ні.
А молока немає. Молоко треба було тобі з роботи забирати. Нема молока, завтра буде.
А мені на, на, на завтра хватить?
Я не пам'ятаю, здається, так. Можливо, вистачить. Ми вже їдемо додому. Ми недовго. Ми швиденько це все, що було. А, молока вже ми не... А, коротше, зрозуміло все. <laughs> Поки до мене дійшло, я вже все зрозуміла. Ми ще їдемо додому.
Давай, давай, давай.
Ми вдома. Мені квіточку подарували. Погляньте, яка манюня. Боже, я не можу, як це в Данії такі манюсінькі квіточки продають. Все добре?
Все добре, синок.
Така манюська. Її краще пересадити, звісно. Але ще коріння не виглядає. Ще взяли вечерю, просто собі сир на роботу, огірочки. Ще взяли нові снеки. Поки що Боб йому не зайшов. <laughs> Тому Тьома буде їсти, звичайно, привичну їжу. І ще взяли, до речі, нові бенгальські вогники. І сіль для сала, і банани. Все. У нас же вечір, Тьома ліг спати, ну точніше я його вклала, сама п'ю каву з цукерками і зараз буду упаковувати пакунки завтра Кості на роботу. Він додому не повернеться, відразу поїде на паті своє, а мені треба запакувати. Але знаєте що? А хто дивився попередні влоги, тут знають, що кулька захована. Її точно я буду запаковувати. Але у нас є Оцей бокс і оцей. І я цього залишу, я її залишу вдома. Запакуємо цей набірчик. Тож, по суті, ну, він нам не треба. У нас є такі штуки, ялинки нам не треба, більше ми подарунки пакувати нікому не будемо, крім Тьоми. І хай хтось пакує, можливо, комусь знадобиться більше. А собі залишили оцю дівчинку ельфа. Так що буду пакувати, займатися пакуванням. Покажу вже результат. Забула сказати, що це ж ми купляли оцей папір, який, ну, не дуже, і плюс я ж хотіла розбавити ще. То сьогодні купила в магазині ще такий з оленями. І якраз і Кості на роботу буде, і Тьомі будуть різні упакування на його подаруночок. Як це довго запаковувати, виявляється. Але я справилась. І я тепер зрозуміла, що Тьомі подарки треба потихеньку, мабуть, кожного вечора буде запаковувати. Один отакий от подаруночок запакувала. Теж такого типу плану, як і минулий раз, але трішки прикрила Merry Christmas. Я навмисно хотіла, щоб тут було Merry Christmas, але, мабуть, треба було трошки нижче його пустити, то виявляється, прикрила. А то, але то вже таке. Я думаю, там ніхто вдивлятися не буде. Наприклад, я вже не пам'ятаю, яке пакування було в тих подарунках, які отримав Костя. І таке. А добре, що вона в упаковці. І отакий от. Ну, тобто два зовсім різних подаруночка. Ну, пакування схоже. Тому що лента, стрічка одна. Так, мені подобається. Так от. А, да. Тому я запакувала, тепер треба це все покласти, щоб Костя не забув завтра забрати. У нас такий сильний вітер. Не знаю, чуєте ви чи ні. Я сподіваюся, що у нас там ялинка стоїть. Це жесть. Здається, чотирнадцять чи п'ятнадцять метрів на секунду вітру. Я навіть зараз скажу. Зараз скажу скільки. Так. Погода. Вітер сімнадцять метрів на секунду, пориви до двадцяти п'яти. сімнадцять метрів на секунду. Це просто жах. Настільки це чути. Ну, це, це, це страшно.
Жесть. Піду подивлюся, чи ялинка стоїть. А ні, стоїть. Тут погано видно. Стоїть. Жесть. Це так гарно тепер із цим світлом. Мені дуже подобається. Так. І вимкнула. Я йду в ванну вже купатися, і тут іще душі, ванна у нас кутова, і тут ще душі чути вітер, що в нас вентиляція є. І мені аж, знаєте, моторошно стає <laughs> в таких випадках. Я коли в Дніпрі жила, я жила в приватному секторі, і там, виходить, був такий дуже великий горіх, деревина. І вона була кривобока, тому що з однієї сторони там гілку до сусідів відпиляли, а ближче до хати гілки залишились, і вони пішли в ріст. І коли був вітер, я боялася, я там пройшла три роки, здається. Чотири, три з половиною. Ні, майже чотири роки пройшла. І я боялася, що коли буде сильний вітер, або там дощ, грім, ця деревина просто завалиться на будинок. Тут у нас є берези ж біля будинку, ну, я не боюся, але все одно, знаєте, от тут якось дерева і взагалі природа. Я, за... я дуже переживаю за пташок. От я зараз розумію, що пташки сплять на дереві. Бляха-муха, як вони там сплять? Поясніть мені, будь ласка, як на тих деревах сплять пташки в такий вітер? Я не розумію просто. І мені їх дуже шкода. Тому що вони не можуть нормально поспати. Взагалі природа в Данії дуже така стійка до таких природних умов, тому що вони дуже часто, тут дуже часто сильні вітри. І це мені не подобається взагалі ця погода, мене аж коробить від неї. Але то таке. Взагалі зараз буду вже йти купатися і йти монтувати відео і лягати спати. Хочу вам подякувати за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!